дві тисячі двадцять п'ятий настав. Денис сказав, що я про якогось робота монстрів, але він щось навіть не появлявся. Вже третій день дві тисячі двадцять п'ятого року. Але ядерка хай буде. Може, він іменно на нас. Він кожній групі тепер дав ядерку. Ядерку. Це такі ядерки, що то треба. Ми полетіли за ще речами. Ну, а ми можемо поки що видихнути і потанцювати. Сонце. Світ. Ай, можна посидіти. Тут поробити щось, не знаю що. Точно, у мене мали десь бути там карти. Панда, зараз пограємо. Окей. Блін, я їх не взяв. Так, а що оце таке? Опана. Я гітару знайшов. Зараз я буду до щось співати. Мама шила мені штани. Ну так, це смішно. Так. Ай, не хочу я ще щось грати. Биць. Картиць, тиць, тиць, тиць. Давай поки що будемо ще робити ліпшу защиту. У нас в танку ще повно речей. Мені от таке мені здається, що на нас іменно він має напасти. Ну, та, у мене якась теж така думка. То давай ліпше робимо. Окей.
Так, от ще одна стійка для пушки. Ставимо їх от сюди. Став сюди. Це теж треба, бо, бо буде щось зробити. Так. Так, ставимо вот ці ще. Доповнені. Так, все, вони є. Кулемет. Кулемет. Кулемет сюди ставимо. Так, от ще тобі кулемет один. Окей. Другий став. Ну, нормально тут. Коротше, я зараз поставлю голосом звукач. Ну, звуки він буде здавати, коли побачить. То треба ще камеру поставити і підключити її до нього. Зараз зроблю. Так, я тут. Во, панда, я зробив. Вау, класно. Ти зробив. Ла, видра. Так, це сюди. Це що за звуки? Що? Походу, це той робот.